У першій частині ми побачили головні пам'ятки Чернівців – величний університет, театр Кобилянської, кафедральний собор. Але це місто приховує набагато більше таємниць. Чернівці – це справжня скарбничка архітектурних дивовижів, культурних перехресть та історій, які чекають на своїх наслідників. Сьогодні ми поринемо в глибину міста, де кожна будівля має свою легенду, кожна вулиця пам'ятає голоси різних епох, а кожен куточок розповідає про унікальний експеримент співіснування культур. Готові до відкрити справжні приховані перлини Чернівців? Архітектура, архітектура на вулиці Кобилянської – справжня архітектурна загадка, яка приховує одна з найцікавіших таємниць міста. Збудовані у період Австро-Угорщини архітектором Францем Краусом у стилі віденської сецесії. Архітектор Краус ніколи не пояснював повного значення своєї символічної програми. За легендою, він заклав у кам'яні фігури захисне заклинання. Протягом більш ніж століття будинки пережили дві світові війни, численні землетруси та залишаються в ідеальному стані. Ця будівля не просто університет, а колишня резиденція православних митрополитів, яка приховує безліч архітектурних секретів. Побудована в унікальному візантійсько-мавританському стилі, вона стала справжнім експериментом поєднання східних та західних традицій. Найцікавіший факт – архітектор Йозеф Главка ніколи в житті не бачив справжнього Сходу, не відвідував Константинополь чи Мавританську Іспанію. Але йому вдалося створити один з найкрасивіших псевдомавританських комплексів Європи, спираючись лише на книжки та фотографії. Зверніть увагу на унікальні деталі. Кожна колона має свій орнамент, жодна не повторюється. У внутрішньому дворі розташована таємна кімната-капличка, яку знайшли лише під час реставрації в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Стіни прикрашені фресками з написами трьома мовами – староцерковнослов'янською, латинською та арамейською. Цей палац не просто архітектурна пам'ятка, а символ толерантності. Православний митрополит жив у будівлі мавританського стилю, побудованій католицьким архітектором в місті, де мирно співіснували десятки релігій та націй. Вірменська церква святого Іоанна Хрестителя – найстаріша діюча церква міста, яка пам'ятає більш ніж шість століть в історії.
Вірменська община оселилася в Чернівцях ще в чотирнадцятому столітті, рятуючись від османських завойовників. Усередині храму збереглися унікальні хачкари – кам'яні хрести з древніми вірменськими написами. Найстаріший датується тисяча триста дев'яносто восьмим роком і розповідає історію купця Акопа, який побудував тут першу дерев'яну церкву. Деякі написи зроблені з золотом. Це пожертви заможних вірменських родин вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Особливість архітектури – поєднання вірменських, молдавських та польських традицій. Дзвіниця збудована в польському стилі, купол у вірменському, а портал прикрашений молдавськими орнаментами. Це живий приклад того, як різні культури збагачують одна одну. У підвалі церкви знаходиться стародавнє кладовище вірменських патріархів. За легендою, тут поховані скарби общини, заховані під час турецьких набігів. Археологи досі шукають ці таємні склепи. Далі ми переходимо до мультикультурних Чернівців. До Другої світової війни Чернівці по праву називали Єрусалимом на Пруті. Єврейська община складала майже сорок відсотків населення міста. Це була одна з найбільших та найвпливовіших єврейських громад Європи. У міжвоєнний період тут діяло понад ста синагог, молитовних будинків та релігійних шкіл. Єврейський квартал займав цілу чверть історичного центру. Тут говорили їдиш, івритом, німецькою та румунською, часто в межах однієї родини. Саме в цьому місті народилися всесвітньо відомі поети Пауль Целан та Роза Ауслендер. Їх німецька поезія просякнула е, багатомовним духом Чернівців. У віршах Целана можна знайти слова з їдиш, румунської, української мов. Він назвав німецьку мовою матері та вбивці, трагічний парадокс єврейської інтелігенції Чернівців. Головна синагога міста, збудована в мавританському стилі, була однією з найкрасивіших в Австро-Угорщині. Вона вміщала три тисячі віруючих і мала унікальну акустику. Молитва прошепотіна біля Арон-Кодешу була чутна в найвіддаленішому куточку. Сьогодні в Чернівцях діє відновлена синагога та єврейський культурний центр, які продовжують традиції тисячолітньої общини. Щороку тут проходить фестиваль єврейської культури, який збирає гостей з усього світу. За австрійських часів німецька мова була мовою освіти, культури та державного управління. Чернівці мали почесне прізвисько «Малий Відень» і справді нагадували столицю імперії своєю атмосферою толерантності та інтелектуального життя. Австрійці створили тут унікальний експеримент мультикультуралізму. Чотири офіційні мови – німецька, румунська, польська та українська.
Повна релігійна толерантність, європейська система освіти. Тут могли вчитися разом діти католика, православного, іудея та протестанта. Німецькомовні мешканці створили розгалужену мережу культурних інституцій: театри, концертні зали, бібліотеки, клуби. Чернівецька опера була третьою за значенням в Австро-Угорщині після Віденської та Будапештської. Традиція кав'ярень – це пряма спадщина німецької культури. У кав'ярні можна було провести цілий день, читати газети десятьма мовами, грати в шахи, обговорювати літературу та політику. Кав'ярня була другим домом для чернівецької інтелігенції. Навіть архітектура міста відбиває німецький вплив. Червоні черепичні дахи, балкони з кованими ґратами, еркери та башточки – все це створює неповторний центральноєвропейський колорит. Румунський період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорокових років став особливою сторінкою в історії Чернівців. Місто стало столицею румунської Буковини і пережило справжнє культурне відродження під румунським прапором. Саме тоді з'явилися будівлі в неорумунському стилі, унікальному архітектурному напрямку, який поєднував візантійські традиції з європейським модерном. Румуни намагалися створити власну національну архітектурну ідентичність. Румунська влада інвестувала величезні кошти в розбудову міста. Були прокладені нові широкі бульвари, збудовані сучасні адміністративні будівлі, створена мережа парків. Чернівці стали одним з найкрасивіших міст Румунії. Культурне життя процвітало, працювали румунський театр та опера, видавалися газети й журнали, діяли літературні салони. Багато румунських письменників та художників знайшли в Чернівцях свою другу батьківщину. Румуни зберегли мультикультурність, мультикультурний характер міста, продовжували діяти німецькі школи, єврейські театри, українські культурні товариства. Це був унікальний приклад поваги до культурної різноманітності. Архітектурна спадщина румунського періоду – це елегантні будівлі з національними орнаментами, православні церкви в неовізантійському стилі, адміністративні комплекси з червоного клінкеру. Вони органічно вписалися в австрійський центр міста. Буковинська кухня – це справжнє кулінарне диво, унікальний симбіоз п'яти великих кулінарних традицій Європи. Тут австрійський віденський шніцель мирно співіснує з українськими варениками, румунська мамалига поєднується з польськими пірогами, а єврейський гефілте фіш поєднується поруч з угорським гуляшем. Обов'язково треба спробувати справжні буковинські урдаки. Це картопляні млинці з різноманітними начинками. Рецепт передається в родинах століттями.
І кожна господиня має свої секрети. Начинкою може бути бринза з кропом, смажена капуста з грибами або навіть солодка з яблуками та корицею. Мамалига з овечою бринзою – це румунський внесок в буковинську кухню. Але тут її готують особливим способом. Кукурудзяну кашу варять на овечому молоці, що надає неповторного вершкового смаку. Чернівецький борщ – це окрема гастрономічна легенда, на відміну від класичного українського борщу. Додають квасолю, копчені ребра і особливу заправку з часнику та кропу. Подають обов'язково з домашньою сметаною та житнім хлібом. Не можна оминути і єврейські страви, які стали невід'ємною частиною місцевої кухні. Форшмак, гефілте фіш, курячий суп з локшиною. Ці страви досі готують в чернівецьких ресторанах за автентичними рецептами. Кав'ярна культура Чернівців – це жива спадщина Австро-Угорської імперії, традиція, яка пережила всі політичні катаклізми та зміни влади. У Чернівцях збереглися автентичні кав'ярні з інтер'єрами столітньої давності. Легендарна кав'ярня «Централь» була інтелектуальним серцем міста. За цими мармуровими столиками збиралася вся творча еліта – письменники, поети, професори університету, художники. Тут народжувалися літературні напрямки, обговорювалися філософські ідеї, укладалися видавничі контракти. У справжній віденській кав'ярні можна було провести цілий день. Офіціант приносив не лише каву, а й склянку води, свіжі газети кількома мовами, шахівницю. Кава подавалася на срібному підносі з обов'язковим шматочком цукру та невеличким печивом. Особливість чернівецької кави у способі обсмаження зерен. Місцеві майстри використовують рецепт, привезений з Відня ще в дев'ятнадцятому столітті. Зерна обсмажують на повільному вогні з додаванням кардамону та кориці. Сьогодні в Чернівцях працюють кав'ярні, які зберігають столітні традиції. Тут можна скуштувати каву з історичними рецептами, посидіти за столиками, де колись працювали великі письменники, відчути атмосферу старого доброго, старих добрих Чернівців. Сьогодні Чернівці знову стають інтернаціональним містом, як і сто років тому. У Буковинському державному медичному університеті навчаються студенти з понад шістдесяти країн світу – від Індії та Пакистану до Нігерії та Гани. Вулицями міста знову лунають різні мови. Тепер це англійська, арабська, гінді, французька. Молоді люди з різних континентів вивчають медицину в місті, яке століттями було символом толерантності та співіснування культур. Студенти відроджують традиції міжнародного спілкування. Вони створюють клуби з національностями, організовують культурні вечори, де представляють традиції своїх країн. Індійські студенти влаштовують фестивалі холі, африканські танцювальні вечори, арабські дегустації національних страв. Цікаво, що багато іноземних студентів закохуються в Чернівці і залишаються тут жити після закінчення університету. Вони відкривають ресторани національної кухні, етнічні крамниці, стають провідниками нової хвилі глобалізації на буковинський манер. Місто знову стає багатомовним, у центрі можна почути розмови англійською, в студентському кампусі – арабською, в студентських кафе – сумішшю з десяти мов. Це нагадує старі добрі часи австрійських Чернівців. Щороку у серпні Чернівці перетворюються на столицю культурного діалогу. Міжнародний фестиваль «Меридіан Черновіц» відроджує традиції толерантності та багатокультурності міста. На вулицях знову звучать мови Старої Буковини – німецька, їдиш, румунська, польська. Приїжджають нащадки тих, хто колись жив у цих будинках, ходив цими вулицями, молився в цих храмах. Вони привозять спогади своїх дідів та прадідів, фотографії, документи. Фестиваль показує, що Чернівці – це не просто географічна точка на карті, а особливий стан душі, стан, коли різність не роз'єднує, а збагачує, коли кордони існують лише в головах, головах, а не в серцях людей. Молоді артисти з різних країн створюють спільні проєкти, українські музиканти грають з румунськими, єврейські поети читають вірші в перекладах місцевих письменників, німецькі режисери ставлять вистави з українськими акторами. Сучасні Чернівці доводять, що ідея мультикультурності не померла. Вона знову розквітає в цьому дивовижному місті, яке завжди було мостом між різними світами, різними епохами, різними серцями. Чернівці – це не просто обласний центр на заході України. Це живий музей європейської толерантності, місто, яке зберігає пам'ять про те, як прекрасно може бути місто, коли різні культури не воюють, а створюють щось нове і прекрасне разом. Тут кордони завжди існували лише на картах, в душі міста, в його архітектурі, в смаках його кухні, в мелодіях його вулиць кордонів немає і ніколи не було. І це найголовніша таємниця Чернівців.